Книга Біблії Об'явлення показує, чому на землі стільки лиха і нещастя. Ісус відкриває перші чотири печатки і показує нам вершників Апокаліпсису: диявола, війну, мамону і смерть з пеклом. Вони були ангелами, але пішли проти Бога і їх скинули з неба на землю, під ноги людям. Тепер це демони, які люди з часів Адама і Єви віддають владу над собою. Язичники вважали їх богами, поклонялися їм, приносили жертви. Наприклад, у греків диявол – це Зевс, війна – Марс, Мамона – Меркурій, пекло – Аїд. У інших народів вони називаються по-іншому, але це ті самі нечисті духи, які правлять цим світом. Диявол, брехун, налаштовує людей, племена і народи проти інших, стравлює їх між собою. Мамона говорить: хочеш бути багатим – пограбуй сусіда. Дух війни навчає, як це зробити, і починає кровопролиття. Смерть забирає життя, а пекло забирає душі вбитих до себе. Ісус Христос прийшов на землю, щоб звільнити людей від цієї нечисті. Він сказав апостолу Петру: «Ти скала, на якій я побудую церкву мою, і ворота пекла не переможуть її». Пеклу може протистояти тільки жива церква Ісуса Христа. Ісус дав владу своїм учням наступати на всю ворожу силу, відбирати у диявола душі людей і вести людей до Бога. Без Бога, Його церкви люди не можуть перемогти вершників апокаліпсису і спастися від диявола, смерті і пекла. Після фізичної смерті Ісус забирає душі своїх учнів на небо, у рай, до Бога, а душі всіх інших людей нечисті духи тягнуть в пекло. У нас є вибір – провести вічність у раю чи в пеклі і гієні вогненній.